Взяла собі ранкову каву, посижу тут. І я вчора не полила пальмочку і не побризкала. Ну, побризкаю потім. А це ж глоксинія, яку я садила. Ви знаєте, ота, що я говорила, що поганенька, вона таки пішла в ріст. Ну, а ця хороша. І зараз... А, фіалочки я вчора полила. Зараз віднесу. Я вчора, вже так під вечір, думаю, просапаю одну частину, я одну просапала, а отут, де у мене примули ростуть, не просапала. І я вчора просапала, викопала примули і посадила отут перед вікнами в спальні. Ну, може, тимчасово, а може вони там і приживуться, там такі я садила, де тіньочок, хоча там були у мене хости, три у мене гарні, вони давно ростуть і вони збереглися, а такі ж самі давала кущик Люся, я розділила на 4 частинки, посадила, і вони всі засохли. Ну, сподіваюсь, хоча я поливала, сподіваюсь, що примули там приживуться. Я розсадила, біла була примула, ну, звичайні такі простенькі, не махрові там ніякі. От, я розсадила, з білої зробила 2 кущика і з жовтої зробила 2 кущики. Ну і думаю ж, покажу, познімаю, заливаю водичкою, телефонує Наталя. На телефон, не на вайбер. Як ми ля-ля-ля-ля-ля-ля, то те вона розповіла, а я тільки була в неї недавно. От. Ну і вже й темніє, то я й не зняла, то я покажу сьогодні, де я посадила. Ну і хочу <laughs> сказати, а там же я просапала, а вночі пішов дощ. <laughs> Та, звичайно, той бур'ян, ну там в основному не бур'ян, там насіялось петунії дуже багато. Ну і я ж просапала і не вибирала, звичайно. Думаю, та вона засохне. Сьогодні обіцяли плюс 29, думаю, за ніч нічого не станеться, а за день вона засохне і все буде добре. Ну, а тепер прийдеться ще раз сапати. І зараз я планую, як завжди, зараз покажу, де я посадила примули, і піду на ту вулицю, де в мене зелена зона. Я трішки попідстригаю самшити, вони так закустилися і пішли вже вверх. Оце ж останнє підживлення, де був А що там було? Калій і фосфор я підживлювала. І вони так пішли в ріст, то я трішки зріжу, щоб кущики були. От. І хочу розсадити монарду. Посадити собі в дворі два кущики, там, де в мене камінці лежать, де найду. І поділитися з Наташою молоденькою, вона хотіла. Оце таким займусь сьогодні. І чекаю правнучка і онучку сьогодні. Дзвоночок, дзвіночок. Фенді, ти гулять ідеш? Ледащо ти? Спить цілодобово. Так я випиваю каву і пішла, поки зранку. Потім, що я сирники хотіла, може, зробити, та суп зварити, не знаю, щось зроблю з їжі. Борщ тільки був, він надоїдає. Як скаже Віка вари, тоді зварю. Сьогодні не буду. Зварю якийсь легенький супчик, бо я ж не знаю ще й коли вони приїдуть, чи ввечері, чи після обіду, чи після сну. Ну, як їм там вздумається. Все. Це друга чашечка кави. Ти йдеш гулять, ні? Ну все, іду, попрацюю. Ну, звичайно, навіть тут, де я позавчора сапала, теж от повилазив бур'янчик. Ну, нічого, тут легенько так можна пройтися. Ну, а тут все вчора ж з вечора я сапала, теж <laughs> бур'ян прийнявся. Ну, дощик такий непоганий пройшов. Ну, це ж тут у мене росла примула, і я, коли її висаджувала, думала, що вона буде під хризантемами, а вона не любить сонця, вона любить вологу і тінь. Ну, ось вона тут прямо горіла, трішки поквітне і все. Ну, от. А одна в мене жовта була отут під трояндою полькою цією. То я її теж розсадила відціля, забрала повністю. Ну, оце тут хризантема, а ще я тут посадила лілії ще влітку. Ті, що в мене були, відквітли, я їх тут посадила. Ну, Прибирала від сіля. Так що сьогодні я хотіла отут посапати, бо теж бур'ян повилазив. Ну, волого, а його неможливо зібрати. Бачите, щоб вручну оце вибрати, це треба, щоб воно підсохло і тоді вже просапати. Ну, а кущики примули я ось посадила, ну, я вважаю, що в тінь. Ось так. Тут самшит від селя прибереться, потім лаванду від селя теж треба пересаджувати, бо ну, тут їй, вона любить сонце, а тут не вистачає сонця. Хоча вона квітує, ну кущики не дуже такі, ну треба пересадити. Ну, оце так. Оце де паличка ось тут і тут. Це біла примулка. Ото я поділила кущики і висадила. Ну, ось якось так. Ну, і я позаливала тут, а потім ще допоміг дощик. То я думаю, вони тут приживуться, а вже будемо бачити. Ну, я сподіваюся, що не будуть так горіти ці примули тут. Все-таки тут туя захищає, і там, тут троянда. То думаю, що будуть. Тут їм буде комфортно. Ну, це кущик монарди, але він не дуже великий. Я, мабуть, оцю розділю. Оцю і там ото далі можна теж взяти. Дивіться, як після підживлення в мене пішли самшити. Це я хочу вершечки там, де світло зелене, трішки понадрізати, і тоді вони будуть кущиками. Ну, вже вони починають кущиками. Як я садила 30-го, здається, березня, то це було зовсім-зовсім таке, думаю, ой, чи виростуть. Хоча я знала, що виростуть. Ну, цей кущик я зараз розділю. <clears throat> Один кущик зовсім викопала, тому що отам під абрикосою росла вона. І, ну, ніяка, зовсім ніяка. Я її забрала. Тут частинку взяла, ну і там. То зараз дома розсажу і дівчатам понесу. Хай оцю не чіпала зовсім. Кущик гарний, хай нарощується. Оце. Так, і ще і бур'янець тут. Я вже рукавички зняла. Ну, а треба ж подюргати все одно. Так, добре. Ну, і лишилось мені оце попідрізати, поки не жарко, бо сьогодні плюс 29 обіцяють. Ну, такий початок осені. Ну, навіть як вже 10 днів осені йде. Так, пішла.
Мені ще треба, не знаю коли. Тут у мене бур'ян і троянду обрізати. І тут бур'яну наросло. Треба довести все. Це ж тут підлазить, воно ж колюче. Вона то гарна. Ну, колиться ж. Так, і оцю замінити хризантему. Ну, у мене там теж декілька прив'яли. Ну, а ця ось, бачите, засохла. Чи там гробак сидить, чи від спеки. Ну, оцю понесу зараз прямо в відрі Наталі. Це я вчора огірок знайшла, так він тут і ночував. Треба в холодильник положити. Малеча приїде, потру йому. Кричать не буду. Може, Наташа вже прийшла з роботи та спить. Ага, тут музика. Наташа, привіт! Я тобі монарди принесла. А я думаю...
Музикальна пауза.
Да? <laughs> А мамка де? Привіт. Тобі що, не спалось сьогодні?
Да.
І мені не спалось. Я тобі хотіла в півночі кидати, а потім думаю, та може ти заснула?
Ні, я спала.
Да?
А чого ти не спала?
Не знаю, чогось не спалось.
Я цей. Ти ж слухала цю пісню?
Да, я все те, що ти мені прикинула, я все слухала.
Цей. Я вийшла, ми ж вчора ж праздник був, не пололи.
Ага, так ти сьогодні пішла полоть.
Вигипала.
А що ж воно ж прийметься, Наташ, воно ж мокро.
Я згребла, ти думаєш, я дурна.
А що ми? Я вчора теж прополола. Так там такий бур'янець, як я його буду згрібати?
У нас отакий.
А, то думаю, ну, коротше, він прийметься тепер. Ну, нічого.
О. А тоді сіла, в общем, там було дві половинки. Одна моя, одна Наташина.
Ага.
Я свою кончила і сіла, тільки сіла, включила телефон, оце ця пісня вискочила. Ну, слова точно, точно. Не...
А я тобі там про синочка останню кинула.
Я той.
Не плакала? Я плакала. Що тобі розказувати?
Воно дивися, на того, той, нарізали серця, сметани, воно понюхало і пішло, он диви, на цей.
Ні?
Лягає воно, бачиш?
А, бачу, на сонечко чи що?
Кажу, Наташі, мабуть, треба купити таблетки та прогнати від глистів.
А, ти думаєш, що глисти?
Ну, та чого вона перестала їсти?
А.
А що тут? А, це гуси.
Тоня, я тільки що це.
Вони лякають мене.
Прийшла Наташі і кажу, вони вже мене достали ті гуси.
Ага. Я Наташі покажу. Ось.
Угу.
Диви, який. Тут може розділити по одній гілочці, Наташа.
Вона росте.
Да, вона наросте. Так я в відрі поставлю. Каже Наташа, ідіть отам збирайте. Нападало, хочете малому пюрешку. Ну і оце я прийшла, дивіться, скільки тут. То я швиденько назбираю. Коротше, я ще не обрізала самшити, бо поки їм принесла, а це простенькі ось у них теж айстри ростуть. Ну, ті шикарні. Ну, чогось я, люди пишуть, всі люблять оці чорнобривці, я якось так рівно до них. Чогось мені вони якось не так. Оті, що є ото гвоздички, о, ті да. Ну, а ці отак. Ну так, я збираю. Привалила мені робота. Два відра яблук треба перемити, перечистити і зробити пюре. Ну, це поки що постоє. А я займусь, а тільки де ж я їх діла? От, <laughs> ось. Посадити кущики монарди, які я викопала, ну, тільки що говорила. От, не знаю. Пишуть, що можна насінням, але воно не збереже всі материнські гени, можна так сказати. Тому я, може, і зберу насіння, спробувати можна. І садити треба в квітні-травні, в горщики, а потім розсаджувати. Декілька кущиків можна спробувати зробити. Ну, а поки що я думаю, куди ж мені отам десь треба камінці відгребти і десь посадити пару кущиків. Розділю ж оце, бо ну, чогось під абрикосою зовсім не росло. Сонця, може, мало, ну, не знаю чому. І в нас хмарно, може, навіть дощик буде, не знаю. Ти сама вийшла, яка ти молодчина. Я трішки двері причиненими лишила, і ось вона вибігла. Їсти навіть не захотіла. Думаю, ну це, мабуть, в туалет хоче. Ти куди пішла, красуня? Ну, гуляй. Ти чого на Наташу лаєш? Чого?
Це я те, що отой фікус на двір винесла.
Який фікус, Наташ?
Ну, ото.
Нема там фікусу, де ти його бачиш? Нічого я не виносу.
Ось те, що в хаті було в мене.
Яке?
Оце деревце підв'язане воно.
Та, Наташа, то не фікус, то То Наташа мені дала деревце, це не фікус, він похожий. І я ото думаю, що з ним робить. Чи його прибрати? Я ще скажу, як він називається, бо я забула.
Та він у нас у хаті був.
Та Наташа, це не в хаті, то я знаю, то этот, як його, Бенджамін, він у вас росте ще.
Ні, не росте вже.
А, вже викинула?
Отакий викинули, а чого зелений, другий оставили.
А.
А цей опав і ми викинули.
Ні, Наташ, воно не то, це не те. Я зараз тобі сфотографірую і принесу, і покажу. Це в Наташі, в сусідки твоєї, ріс. Так, кришку, а то й забуду, по що ти прийшла.
Ага.
От. І в неї він хороший. А я посадила, він якісь листочки однобокі на бік. Тобто, не, ну дивися, як у троянди, як листки.
Ага. Ну да.
А там на бік. Я зараз фоткаю, тобі ближче покажу. От. Ну і я оце його підв'язала, підняла. Ну мені він не подобається, я, мабуть, його видалю.
Ні, ну він посередині, на чорта він тобі треба посередині.
Та я його приберу. Наташ, він називається дерен білий. Я це погуглила, бо я забуваю, як. Ну він якийсь.
Однобокий.
О, да, чого однобокий мені не подобається, то я його видалю все-таки. От.
Та може він буде великий якраз на середині. Чим десь
Ні, ну то ж я думала, що він буде маленький, посадила. Він в минулому році сидів, взагалі не ріс. Думаю, ну, хай сидить. А він оце вимахав в цьому році.
за цей год.
Угу. Ну, мені не подобається, що він однобокий. Я б ще його пересадила, ну він однобокий.
От тут посади його на цей, на межі.
Та тут я хочу ж травичку засі.
Ні, я маю в виду там на межі.
А, отам на...
Так буде там затінять та яблуня.
Та ну да. Та ну, Наташ. Ай. Десь як вона на тебе дивиться.
Нема в мене нічого.
Та вона не голодна, я їй прийшла від тебе, я їй насипала, вона не стала їсти. Думаю, це, мабуть, в туалет хоче.
Та це я кришку взяла, мене не вистачає на виноград кришки.
<laughs>
О, а тут агрус.
Ага.
Пішла, бо в мене ж машинка ще це чиститься.
Добре, Наташ, ну а я ж ото посадила ету монарду, пересадила. Ну, я ж вітиля під абрикоси взяла, розділила теж її пополам, там посадила.
Ага.
То. Та піду тепер позрізаю самшити, а потім буду готувати обід.
А що ти хочеш готувати?
Супик зварю і ето, йому зроблю котлетки. Отаке.
А. Ну все, давай. А ось ще стільки яблук у тебе.
Довольно. А, ну це ж це ті, що упали в мене оце.
А це твої. Це мені робота сьогодні.
Ти будеш теж перебивати?
Перебивати буду, делать йому пюрешечку.
Це у півлітрові баночки ставля і буде. Всім годі є яблука на той рік, хто зна.
Да, так я так і зроблю.
Тільки добавляй кислоту.
Ага. Та я так і зроблю.
Два шкафчики перерила і не знайшла два цих шкафчиків.
Не знайшла? І не знайшла.
Чи ти?
Куди ж ти їх діла? Може, ти в кухню додому занесла, в хату?
Може.
Все ж могло бути, Наташ.
Може.
Ну, добре. А,
А що воно то красненьке таке?
Наташа, це тис. Тис оце деревце таке. І там його теж треба заживчувати. Там ягідки, бачиш?
Ну,
Тис ягідний називається. Ну, він дуже здоровий росте, його треба чик-чик-чик-чик-чик. Ну, такий гарненький.
та він тут хай росте.
Хай росте, да.
Так, все, пішла я.
Пішла <laughs> працювати.
Да.
Ой, якби оце не кришечка, так, мабуть, би й не прийшла.
Та не прийшла б, ти знаєш, як я заморилася, я з краю в край вигипала, отаке.
Да, знаю. Ага. Наташ, як говорю, знаєш, оце тут от в краю треба стовпчик забити, щоб ворота доїжджали, а тут зробити калітку. <laughs> Ну, поняла?
Ну, хай Артем зробить калітку.
<laughs> Ой, Боже, ти бачиш ступеньки воно.
Ну, я точно зроблю.
Отож.
Я вже точно зроблю ступчик.
А, що, щоб... Ну, тоді будемо так ходити. Ні, я ще обходжу, а тобі ж важкувато.
Там треба ж було з яблуками сюди пройти.
Та ну я забула. І важкенько несла. І Наташа пішла закриватися там, хоча там було закрито. Можна було точно сюди пройти. Ну, добре, давай, працюємо.
Ой, от ай, повибивав я.
Тихенько. Так, а ну додому. Ага. Так, додому, бистро. Бистро додому. Розділила я на два кущики. Тут у мене було вільне місце, а там росла у мене санталіна зелена. Я туди викопала її, посадила сюди в край, бо тут засохла. І вийшло в мене тут два кущики, поки що цей кіпарисовик виросте, то це вони будуть тут рости. Все, посадила, трішки Наталя зайшла. От. Ну, поки що без камінців. Це мені треба ще трішки тут покласти камінців. Ну, це вже буде, може, на той рік, а може, не знаю коли. Поки що так.
І в мене тут ось кам'яна троянда росте, то я вже один кущик перенесла, зараз і ці перенесу. Перенесла ось сюди до цих камінчиків. Тут такий у мене камінець, і тут ось такі були троянди, і я ці сюди перенесла. Трішки земельки взяла, бо зовсім якщо без землі, то засихає. Не знаю чому, я так думала, що на камінцях буде рости і не засихати. Але ось бачите, ось без землі і воно засихає. Ну, хай тут буде. Фенді, що ти там робиш? Фендюха? Пішла, пішла, гулять пішла. Так, ну що, лавандочка, це по другому разу вже квітує, хай квітує, потім обріжу, кульку зроблю. Ну і пішла я таки ж обрізати самшит. Бо роботи сьогодні багатенько. Ага, що ти шукаєш? Їсти не захотіла, ну тепер гуляй. Поки я самшити обріжу, потім підемо додому. Ну, так я їх тут трішки підстригла. І це в цьому році вже достатньо. Вони ще будуть нарощувати, а то вже весною. І так, тільки ті кущики, які не дали зелені пагони, ті я не чіпала, а ці всі ось такі попідстригала.